На годиннику двадцять друга сорок п'ять за столиками деяких кафе та ресторанів продовжують відпочивати гості міста та туристи. Від восьмого серпня голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер дозволив працювати за бажанням закладам харчування на годину довше, але без гучної музики, прожекторів та дискотек. Що про це думає персонал та самі відвідувачі, дивіться далі.
Ми зі вчорашнього дня працюємо до одинадцятої години. Е, Та так, звісно, клієнти хотіли завжди залишатися до одинадцятої. Ми працювали до десятої. І для них це дуже добре. Для нас також, тому що клієнти приходять після десятої теж. Я до цього ставлюсь, е, мабуть, добре, тому що я зароблю більше грошей, більше чайових.
У мене закінчиться робота достатньо пізно, і для мене це достатньо зручно, якщо я можу поїхати поспілкуватися з друзями, трошки поїсти. В принципі, раніше ми не приймали участі в якихось там супертусовках, і, в принципі, те, що там можна поїсти, це вже, ну, достатньо для мене. <laughs> Ось, тому я більше до цього якось позитивно ставлюся.
Я дуже задоволена цим рішенням, бо це дуже класно. Людина може прийти, поїсти о двадцять третій і раніше, а також це дуже класно для бізнесу, самих, самих закладів, бо всі ми зараз працюємо, всі ми зараз заробляємо кошти та дуже багато донатимо, і щоб ми були ситі, довольні, а заклади мали кро-, гроші, щоб також донатити. Це дуже класне рішення. Іноді бувало таке, що хочеться піти поїсти, але ти вже не можеш піти поїсти, бо все зачинено, і це було дуже сумно.
На данный момент работаем до двадцати двух. То, что разрешили до двадцати трёх, это хорошо и это приветствуется, но есть небольшая проблема, что комендантский час остался в своем времени, ничего не изменилось, и транспорт тоже не изменился. И поэтому при большом своем желании работать дольше персоналу очень тяжело добираться домой, поэтому приходится иногда даже, да, чуть раньше закрываться, чем хотелось бы.
Годину даємо можливість людям ще посидіти, повечеряти, замовити келих вина, розрахуватися і близько двадцять третьої години, щоб були всі заклади закриті. Відповідні накази для контролю цього всього отримала і поліція, це все прописано. Чому ми це з-, пішли на цей крок? Тому що сьогодні у нас і море відновилося, якщо ви знаєте, на сто відсотків. Тобто сьогодні можна десь людям приїхати на оздоровлення до Одеси, побути біля моря, подихати морським повітрям. І вирішили також допомогти бізнесу, щоб довше попрацювати, щоб мали би можливість і фінансово себе підтримати, тому що ви самі знаєте, що бізнес сьогодні багато робить роботи, допомагає і військовим, і ми залучаємо його до різних міроприємств. Тому це було зроблено для розвитку нашого бізнесу, а вони з свого боку також дуже багато допомагають армії, Зе Се У допомагають, тому тут обоюдно все.